Так, привіт іще усім. Тільки я уговтався до цієї посилки від Сергія Остапенка, да? Запиляв на радостях одне відео, зразу вам виставив, зразу шорс вдогонку ще. Зразу ж підряд. <laughs> Слухайте, сидю тут як придурок який-то із штангелем. <laughs> Ну просто, розумієте, ну прожив майже 60 років, да, і ну таке чудо, ну хіба це не чудо? Це чудо природи. Ну як от таке може бути? Ну от як, дивіться. Ну от як таке може бути, да? А за персиками то банка літрова. А? <laughs> Я вже міряв їх, що я вже не робив. Давайте троє вісів тут. Вже переважував, перемірював. Ось, о, переміряю при вас. Ось, о, дивіться. Зараз поки. Щоб же ж і не вколоть його, не поцарапать. Ось, о. Дивіться. Бачите? А банка то в нас літровка. Тут 114 з чим-то, да? А банка то в нас усього-навсього 103. Бачите? От вам, <laughs> яке, що тут можна, я ж кажу, я бачив, у мене от з оцих, із фотографії з такої, ну ви подивіться, де? Тут ще банка внизу, бо ця вища набагато. Ще десь тут пошти ще спічний коробок, наверно, ось о, положить, бачите, єле виглядає. Бо ця камера просто зверху дивиться. Якщо я зараз камеру рівно поставлю отако в горизонті, то ви цей коробок побачите, може, краску цю верхню, а може навіть і не побачите. Блін, ну от як? От скажіть, я вам зараз розкажу, що моє персиководство почалося. А моє персиководство почалося. Прислав мені фотографію Валентин із Сумів Яровий. Ну, в нього немає такого, ну, саду здорового, так як ось у Сергія, да, він займається. Ну, от, нема такого саду, все. Він мені просто прислав фотографію, також так само два персика Fleming Fury 24007, якщо пам'ять мені не зміняє. Ну, вони якраз, ну, майже закривали там чи закривали банку. Да? Я як побачив таке, ну це я фотографію бачив. І зразу у мене все. У мене ні одного персика тоді ще не було, навіть по мені, я не думав навіть про це. <laughs> Я побачив ту фотографію, потім він в кульку ще зважив, там його там було 450 грам, по-моєму. Ну, от.
Все, мені вже срочно понадобились персики. І я дожив до весни, і зразу вже весною я почав ото шукати в атмосфері саду. Ну, коротше, де тільки можна було, я ото собирав ці персики, почав садити. Осінню ще додав, ну, коротше, там трошки, ну, других дерев, а то в основному в мене персики і нектарини, і я за один рік засадив 51 дерево, коротше. От. Ну, а тепер, ну я ж вам кажу, це одне діло дивитися це все на картинках, на фотографіях, там дивитися в відео. Відео ж не передає вам, понімаєте? От ви, ну от як, да? От, ну, як відео може передати його розмір? Ніяк. Просто ви бачите персик, та й усю, вроді би він воно там. Ну а за персиками то банка стоїть. <laughs> Отак от. От і оце з цього почалося. Началося, я ж кажу, заразив мене Валентин Яровий із Сум. Ну а Сергій мене вже добив остаточно. Тепер, ну, оцим ось, да, ну, в хорошому розумінні цього слова. Тому що це тепер, знаєте, в мене виноград був смисл житті. А як же ж ти, знаєте, ну, про дурне думаєш, як обично, інколи. А потім сам себе тішиш, думаю, ні-ні-ні, надо ж воно, я ще не бачив там, ще в мене не родив там воно львівський, чи там не родив у мене там кіровоградський, чи аватар там, чи воно ще калина красна, чи солодкий світ. Ні, надо вперед, вперед із піснею. А тут ось, от, блін, побачивши оце, тут не тільки вперед із піснею, тут треба, блін, я не знаю, <laughs> держатися як. Так що оце так. Ну, коротше, оце таке відео, да, я трошки вже вговтався, бо, ну, оці персики, звісно, ну, де таке можна бачити? У магазині такого не побачиш, на базарі, напевно, також не бачив. Я ж не вчора родився, на базарах буваю, якби. То отаке чудо. Мої просто були в шокі. <laughs> Дружина і мацала, і щупала, думала, що я пластмасовий заніс. <laughs> Це капець. Коротше, Сережа, щиро вам дякую. А вам, мої підписники, хто цікавиться персиками, до речі, це сорт Wine Gold. У мене є таке дерево, тільки я не знаю, чи то воно, чи ні, чи не пересорт. Я посадив і таке дебеляче деревце, на той рік воно должно по-любому мені показати урожай. То не знаю, воно не воно, буде видно. Ну, одне є дерево, іменно Wine Gold персика.
Ви шкілку бачили в Сереги? Бачили. <laughs> І виноградну, і персикову шкілку, коротше, там хватає в нього. Ну, коротше, знаєте, куди треба йти і де брати саджанці. <laughs> Тобто, це ж не з луни прилетіло мені. Ось о, вам з села Кіблич <laughs> Вінницької області. Так що ось о самий дієвий, якби вам <laughs> показую, да? Считайте рекламою. Ну, тут підтверджено, понімаєте, що в тому дворі, чи на тому городі, чи в тому саду, ну, все таке й росте. Що виноград, ще я не удивлюся, що Сергій там покаже і виноград не хужий оцих персиків, да? Бо, ну, трудяга, що там казати. На цьому все. Вам, сім'ї Остапенко, я щиро дякую від нашої сім'ї, від дружини, від дітей, бо це здивування не тільки мені надало ці емоції, це всій сім'ї, бо вся сім'я, оказується, і мої і діти, і внуки, коротше, ніхто такого не бачив, не то, що не куштував. Зараз залюбки ми будемо це все куштувати. Так що є до чого стремитися тепер. І мені, та й вам, я думаю, да? <laughs> Як його законсервувати, він більше й банки ще на 5 сантиметрів уширш <laughs> от самої. На цій позитивній ноті я хочу всім вам подякувати за те, що ви дивитеся. Я ж кажу, ще раз дякую Сергію. Саджанці ви бачили, у нього каталог скоро, напевно, днями должен бути, або вже, може, й вийшов, поки я тут відео вам знімаю. Так що є у нього і ці персики. Може, не в такій кількості, в здоровій, бо він тільки почав якби інтенсивно займатися вирощуванням саджанців. От. Ну, на той рік буде їх значно більше, бо всі ви бачили там балачки про кісточки, да, і ви бачили, що там засаджувалося, ну, висівалися, маньчжурський персик висівався, коротше, якби це вважається сама краща підщепа для персиків. Так що я думаю, що будемо ми, хто в цій темі, в цьому кругі, в мене на каналі, у Сергія, я думаю, що ми таке. Антоха там, ну, у нього поки немає, якби, саджанці. Ну, може, і він там ще коли підтягнеться, або ж, ну, коротше, якось так. Усім дякую, до побачення, до наступних відео.